<clears throat> Ми зібрались тут, щоб обговорити майбутній союз між Московською державою та військом Запорозьким. Всі триста чоловік козацької ради тут. Я, гетьман війська Запорозького, тут. А де московський цар?
Негоже ясновельможному всемогущному царю с каким-то гетманишкой общаться. Я за него.
Незважаючи на таку образу, Хмельницькому довелося таки укласти договір, який отримав назву «Березневі статті». Московія визнавала існування Гетьманщини у межах трьох воєводств та владу гетьмана і козацької старшини на них. Реєстр становив шістдесят тисяч козаків. Але козакам заборонялася самостійна міжнародна політика та податки збирались під наглядом Московії. Не всім козакам подобався такий союз.
Ти бачив, як тепер гармати використовують?
Ага, причепили до них колеса та й возять по всьому полю, не сховатися від них.
Аж поле дрижить, одним словом, дрижипілля.
А скільки людей загинуло, не думаю, що московити в таких умовах довго на нашому боці пробудуть.
У нас с вами, яснопочтеннейший король, один враг – Швеция. Думаю, стоит объединить усилия и вместе противостоять ему.
Згоден, давайте укладати перемир'я та відстоювати Північне море разом.
Давай.
Гетьмане, шведи згодились на спільний похід проти поляків. Також отримали повідомлення від Трансильванії, що вони також приєднуються до нашого походу.
Це дуже добре. Треба срочно зібрати військо. Ми ще постоїмо за свою землю.
Раптова смерть Богдана Хмельницького не дала здійснитися спільному походу козаків, шведів та Трансильванії. Ба більше, після смерті Хмельницького погляди козаків на майбутнє Гетьманщини розходяться. Починається доба руїни.